Привіт всім! Я дуже погано виглядаю, я знаю, у мене дуже великі проблеми з лицем, але я вияснила, через що це. І зараз починаю таке домашнє лікування. Все пройде, не перший раз. Ну, таке я вам скажу. Я ще лобу вам не показувала. Справа в тому, що я провтикала одну річ, а саме термін придатності е, пілінга, гель-пілінг від La Roche-Posay. Я, у мене в голові було, що я нещодавно купляла, а з цими всіма подіями, розумієте, час так швидко спливає, я думаю, ви мене розумієте. І я ось-ось, мені колись, я його багато раз повторювала, саме цей пілінг-гель від La Roche-Posay. Мені прислали на огляд давно-давно, я його спробувала, він мені сподобався. Купила потім, потім ще раз повторила, потім ще раз купила, повторила. Іначе ось недавно я забирала з мейкапу е, замовлення, а вже пройшло стільки <laughs> часу, що е, термін придатності завершився. Ви розумієте, це в голові просто часу настільки, ти не розумієш, який день, коли це було. Наче нещодавно е, ми без Владиславчика були, так, от наче тиждень тому, а вже йому два роки скоро. Ну так час летить, тому це такі проблеми у мене з лицем. А я така ще мажу, намазала, повисипала, думаю, треба ще раз намазати, бо це він класно допомагає, там, ну, відшелушує, що не треба, і е, заживляє, до речі. А він мені ще хуже робить. Ой, блін, думаю, ну ладно, тоді вже викину. І е, хочу спробувати для себе таку ж косметику, як мама використовує. Публікувала я в телеграм-каналі, хто досі не підписан, підписуйтесь туди, бо там я, ну, показую, розказую те, що тут не показую в інстаграмі, мені там, до речі, якось легше спілкуватися. Ось, і там я опублікувала, які подарунки зробила мамі на день народження. Там серія е, її любимого, улюбленого бренду косметики. Так от, хочу собі теж якось спробувати замовити. Але не в цьому річ. Проблема з лицем, і треба її вирішувати. Владиславчик, Владік, покажи, яка курточка у тебе нова. Ва-ва. Синочок, покажи, яку курточку тобі подарували. Ой, яка гарна курточка, так? Подивіться, які гарні іріси під будинком. У нас під кожним будинком жіночки так стараються, щось висаджують, таку красу роблять. Це так приємно. Дуже класно. М-м. І знаєте, от щось вже пропаде, а щось нове зацвіте. Владік. <laughs> О! О!
Бум! Ой! Ой, бум! Впав, так? Вставай! Молодець. Угу. Купила малому ось таке яйце. Десь побачив на відео, захотів. Ну, він мені прямо не сказав, що захотів, але ж пам'ятаєте, так ходив з яйцем. Там були поменші, а менших ми не знайшли. Замовили, а там проблема з сайтом, коротше, відмова, гроші повернули, ну, як завжди. Ось, а я побачила в Єві ось таке, воно недороге було, зараз розкриємо. Тут від трьох років, тому буде гратися при мені. Показуй, що там всередині. Ого, скільки всього! Нічого собі! Ух ти, так? Ого, то це зібрати треба. Нічого собі, це крутити треба. Будемо збирати? <laughs> Вон ще такого бабуся купила динозаврика йому. Ух ти, а це що це таке? Воно ще й стріляє, напевно. Подобається? Боже, я поки розібралась, дівчата і хлопці, це капець. Стільки часу збирала, але я змогла. Покажи, яка краса получилась. Це не просто вам динозаврик. Сюди вставляєте ось такі штуки. Ось так вставляєте, воно фіксується. А потім так от хоп, і воно стріляє. Ну, це для мене радість. Будемо гратися зараз вечором з тобою. Воно ще й повертається. Клас. Е-е-е-е. Так, довольний. Ще купила такий апарат собі. Там, ну, це все за копійки, тому що бонуси, дівчата, ці кешбеки, зрозуміли? Я не вірю, що він такий класний, може так дешево коштувати. Ну, він такий в руці приємний, він працює, дівчата, стільки відгуків класних. А зараз буду пробувати. Зараз відкрию якось. Не знаю, як і... Ось, подивіться. Я сподіваюся, що він працює. Може, його треба зарядити. Сподіваюся, що працює. Щас зараз на зарядку поставлю і попробую. О, працює. Клас. У нас наступний день. І подивіться, що на моїх очах. На моїх очах туш фіолетова. Задовбав той тік-ток з цією туш'ю. Спробувати е, купила і мені сподобалося. Думала, знаєте, вона буде така яскрава, як е, на жіночці з ринку, з базару, якраз прямі ефіри виходити, так нафарбовано, але ні, вона дуже так стримано виглядає на очах, і навіть мені так, такі темненькі, вона підходить. Тому раджу спробуйте, там коричнева є, але на моїх очах коричнева вона не буде виглядати нормально.
Сьогодні такий активний день, у нас новий день. Владиславчик зараз спить, тому я тут в кімнаті заховалась коло матрасу в коридор, коли тривоги, ми все розкриваємо. А, і чекаємо на бабусю. Бабуся прийде нам допомагати. Допомагати. Я сьогодні отримую нову поставку, потім ще чекаю відповіді, ще одна буде їхати, треба буде оплатити. І будемо обирати, напевно, сьогодні з матусею джинси. Я хочу, знаєте, джинси такі, щоб не прогадати, бо мені треба блакитні носити. А може комусь з дівчат теж треба будуть, то в магазинчику ще залишаться. Значить, хочу такі прям джинс, джинсу-джинсу, знаєте, таку щільну. І якщо скіні, то це щоб вони були м, трошки стрейчові, тому що е, скіні стреч дуже гарно сидять на фігурі, обожнюю, просто собі такі теж хочу. А, буду шукати. А, і сьогодні у нас в планах було поїхати в зоопарк тактильний з Владиславчиком, показати йому а, тваринок, яких він бачить тільки в телевізорі. Якщо він прокинеться з гарним настроєм, то ми туди доїдемо. Щоб ви розуміли, у нас зараз так холодно, у нас плюс десять всього на вулиці. І як класно, що я собі залишила ось такий плюш ведмедика, такого кофтинку. Я з радістю сьогодні буду її носити цілий день. Не хочеться знімати, вона така, знаєте, невагома. У мене їх вже немає, то це не реклама, <laughs> немає. Ось, вона невагома. Просто невагома, але вона така тепленька. І це, напевно, або жилеточку зверху накину, або курточку, і можна буде їхати. Їхати і не боятися, що десь я щось там замерзну. А ще, дівчатка, я знаю, що багато у кого проблеми з широкою ніжкою. Хочу вам дещо показати, запропонувати. Новиночка, яка з'явилась в маминому магазині, я думаю, ви все, всі вже зрозуміли, що ми об'єднали наші е, зусилля, наш, нашу працю з мамою, тому е, хочу показати, які е, варіанти є ще у неї, але ж зазвичай ви зможете зайти до неї в магазин в Фейсбуці і побачити все, що там є з новин, з новинок, які ціни, і запитати у неї стосовно кольорів і всього іншого. А, значить, вийшла ось така новиночка, ось такі кеди. І ви подивіться, я такі просто раніше не бачила, наскільки вони, це не мій розмір, це трошки велике на мене, бо мій розмір зразу забрали у неї. Це натуральна шкіра, я хочу, щоб ви просто бачили, як вони виглядають. Це виробник Україна, перфорація, сквозна, як бачите. І Ось ця. Тут весь прикол ось цієї штучки, язичку. Він розширяється. Якщо у вас широка ніжка, то якраз буде дуже зручно в них. Оце якраз моделька на широку ніжку. На стандартну, звичайно, теж ніжку підійде, бо воно затягується, виглядає класно, незвично, але дуже стильно на нозі. Тому запитуйте. Я давайте вставлю, скільки це коштує, скільки цей варіант взуття коштує. І, як бачите, в кожній коробці зараз, я не знаю, як на всі розміри чи ні, ті, що є у нас на руках, бо можна ще робити під замовлення той розмір, якого у нас на руках немає. Шкарпеточки і там лопаточка ще. Десь лопаточка ще. Так. Лопаточка в подарунок. Так що знайте, що ось такий варіант є в наявності. Приїхала моя матуся, тікаємо, дівчата, тікаємо, тікаємо, <laughs> залишаємо і тікаємо. Е, ось такі, дивіться, рожеві, мені так подобається, але вони трошки наче прозорі, мені здається, але не так приємно отримувати. Я просто колись теж отримувала подібних, і мені було приємно, думаю, щоб не повторити магазин. Я, напевно, так і поїду. Одягла лосини, хотіла чоботи доставати, але вирішила все ж таки кеди. Так, вирішила все ж таки робити пасочки, тому що залишилось багато цукатів, а це коштує грошей. Ось зробила опару, подивіться, як вона піднялась сильно-сильно, поки в магазин бігала, забула, що апельсин треба і сметана. Зараз поки мамі, мамі теж сподобалось, то буду готувати з собою візьме. Дівчата, а ці паски получились просто ідеальні. От другий раз робила, просто ідеальні. Це капець. <laughs> Я думаю, що просто треба було пробну робити версію, а потім вже готувати е, ну, на Пасху. Ну, нічого, на Пасху. А, я поділюся, бо це буде мені сильно жирно. Мені там Б К К писали знову. Ой, дуже хочу спробувати, там якісь тортики новенькі. Я їх ще не пробувала, новинка якась вийшла. Повинні скоро приїхати. Багато солодкого і багато мучного. Малий такий неспокійний, чи перевозбудився, чи <laughs> перевозбудився через те, що бабуся приїхала в гості. Вклала спати, попросився сам о восьмій годині, він так завжди проситься, вісім годин вечора він уже тягне мене спати. А так ми його покупали, довго він плавав, Заснув пів дев'ятого і через пів, десь хвилин сорок прокинувся, я підійшла, знову його вклала, він сів на ліжко. Потім заснув, я намагалася вийти, він знову прокидається, мене отак от тримає, якось ручку мені кладе до грудей, до серця і на живіт кладе. І оце таке рази три десь намагалася встати, втікти, не змогла. Ось тільки зараз я вже його розбудила, кажу, давай вставай, не хочеш спати, не спи. Він сильно не плакав. Кажу, хочеш гулятися, гуляйся. Це мене в дитинстві з-, з-, якось змушували спати а, ввечері, а ти, якщо не хочеш, то не спи. То він ще й творожочок поїв, булку їсть, ну, <laughs> сирну свою улюблену. Бабуся пішла до нього. Сподіваюся, що ніч ця пройде добре, бо у нього клики то повилазили, я їх бачу, але ж, розумієте, їм ще лізти і лізти.
Пі. Апі.
Апі?
Апі.
Що таке апі?
Ну, піні це пити, а, а апі, Apple, ну, яблуко, він каже.
Тут немає.
Апі, я не знаю, що там за апі. Увімкнули таку музичку, це пісеньки дуже-дуже такі, мені так подобається.
Колискові.
Колискові, да. Ти чуєш, як воно гарно звучить?
Ой.
Угу.
Та я сама засинаю під них. Ту-ту. Не хочеш спати, Владислав, грайся як хочеш. Бігай, скакай. Хоча вже ні, не, вже нуль сім, двадцять два нуль сім, не можна скакати. З лицем у мене більш-менш краще вже. Я сама, дівчата, м, я не знаю, чи напишете, бо я трошки раніше знімаю а, влог з приводу косметологів. Якщо косметологи мене дивляться, а, привіт! <laughs> Я до косметологів не піду, не ходжу, а я сама дома лікую своє лице. Ось, просто треба бути більш уважною до термінів, термінів придатності, а так все буде пучком. У мене вже проходить, тому що у мене є Дарсонваль, яким я користуюсь, у мене є вже апарат для чистки обличчя. Зараз ще хочу поновити трошки пізніше косметику для лиця від цих проблем також. Так що у мене все, бачите, самостійно, воно вже у мене проходить, а це пройшло всього двадцять чотири години. Треба знати, чим мазати. Я намазала на ніч просто. Я зробила маску La Roche-Posay з глиною, очистила лице, зробила маску La Roche з глиною, намазала пуркліном на ніч, так товстим шаром, воно все потухло, просто стухло, ну, здулось. І на ранок уже більш-менш нормально виглядає. На цьому хочу сказати вам всім пока, до наступних відео. Дуже дякую, що ви були зі мною. Всіх міцно обіймаю, всім гарного настрою. Пока.